Ювілейну 50-ту сесію Тернопільської міськради відкривають, традиційно співаючи гімн. На початку засідання про розпад оголошує фракція «Зелена планета». Натомість утворили представництво Тернопільщини, проте залишились в опозиції до влади. Згодом вже спільно, майже одноголосно депутати приймають рішення звільнити учасників АТО з Тернополя та членів їх сімей від сплати за комунальні послуги.
А саме: утримання будинків і споруд та прибудинкових територій, централізованого водопостачання та водовідведення, централізованого опалення та постачання гарячої води, видалення ТПВ, вивезення ТПВ з 1.09.2014 року по 31.12.2014 року.
Для цього вони мають подати необхідні документи. Витрати покриватимуть комунальні підприємства та бюджет міста. Скільки це, поки сказати важко.
Кількість учасників АТО для нас є незнайомою на цей день. Ми знаємо, що є приблизно вже більше 200 чоловік. Очікується, що ближчим часом буде більше ніж 500 чоловік. Ми ж не знаємо добровольців, ми ж не знаємо всіх тих, хто реально там беруть участь.
Поки ж депутати перерахували витрати і перерозподілили гроші на інші потреби.
Вдалося додатково спрямувати на управління соціальної політики для компенсації фізичним особам 35 тисяч, на державні соціальні допомоги малозабезпеченим сім'ям 3,1 мільйона, на компенсацію населенню комунальних платежів 200 тисяч гривень.
Серед більш як сотні господарських питань сесії більше третини стосуються закріплення земельних ділянок під помешкання і городи громадян та за ОСББ. Решта – продовження діючих договорів оренди, внесення змін до діючих, винесення об'єктів для продажу на аукціоні. Депутати знайшли спосіб не лише узаконити торгівлю біля Оріону, а й здешевити торгові місця для людей.
Зафіксована територія площею приблизно до 800 метрів квадратних, де здійснюється торгівля несанкціонована, тому було дано доручення зробити все для того, щоб узаконити дану торгівлю. Виявляється, на цій території протягом не одного року збиралися кошти з людей. Куди ці кошти йшли і витрачалися, це питання правоохоронних органів, нехай вони досліджують, за що люди платили, тому що жодна копійка з цих грошей не попадала до бюджету міста Тернополя. І на цій сесії прийнято рішення закріпити дану територію за комунальним підприємством Тернопільської міської ради, база матеріально-технічного забезпечення, або, інакшими словами, комунальний ринок.
Вислухали на сесії і громадян. Активісти цікавились, чи залишається досі комунальною будівля на площі Героїв Євромайдану 4, тобто колишній кінотеатр «Україна». Відповідь на звернення міськрада має дати до 29 серпня. Представники організації «Патріот України» підняли питання державних лотерей, за якими стоять російські організації. А мешканці мікрорайонів Пронятин і Кутківці прийшли на зустріч зі своїми бідами. Торік, кажуть, депутати пообіцяли їм відремонтувати дороги. Тепер готові самі дороги перекривати, щоб їх почули.
Дитячий майданчик ми зробили своїми силами, тільки треба його, сказали, що получать там всякі дорожки, качелі, все привезуть, поставлять. Но його немає. Друге питання. Сказали за школу, що допоможуть, так нам ніхто нічого і не зробив. Було звернення до Верховної Ради і було звернення до вас. Третє питання – це дорога.
Міський голова показує перелік робіт, проведених у цих мікрорайонах за останні 3 роки, і їх вартість. Фінансування, каже, не менше, ніж в інших. Десятки тисяч гривень на дитсадки, сотні тисяч на школи, мільйони на дороги та вуличне освітлення. Зокрема, 300 тисяч гривень на Глибоку долину, понад 600 тисяч водопровід на Проектній, ремонт Тернопільської 350 тисяч, Бригадної понад 140. Цього року, розповідає, на кілька вулиць вивезли 210 тисяч тонн асфальту.
Освіті. Ремонт покрівлі даху, загальноосвітня школа номер 30, 134 тисячі гривень. Тернопільський навчально-виховний комплекс номер 32, 35 тисяч гривень, в тому числі 20 тисяч гривень 2014 рік. По 30-й школі в 2014 році 98 тисяч гривень на ремонт покрівлі даху. Проведення капітальних ремонтних робіт – це фасад, система опалення, встановлення віконних блоків, 25-та школа майже 70 тисяч гривень.
На носі відзначення Дня міста. 28 серпня 12 людей отримають відзнаки міської ради.
Пункт 2 проекту рішення звучить: міському голові вручити нагороди Тернопільської міської ради в урочистій обстановці при святкуванні Дня міста.
А от звання почесного громадянина Тернополя цьогоріч не отримає ніхто. Жодних подань від установ, громадських організацій чи мешканців міськрада не отримала. А тернополяни, як ніколи дружно, спільно допомагали Майдану і бійцям АТО. Тому виділити когось одного найбільш достойного важко і, напевне, не варто, вирішили чиновники.